Задусити або задусила по цими руками. Думаю, могли чути від інших людей таке дієслово. Або в нас зараз перетрубації, ніби як якісь великі труби перекладають, переносять їх. Це виняток. Звідкілясь йод з'являється в слові. Принаймні, хочуть, видно, швидше сказати і випускають «н» наприкінці. Освідчений або освідчений. Кажуть про вчену грамотну людину. Оплочено або оплочений. А як же правильно? Задушити, пертурбації, виняток, без йод, освічений і без Т, і без Д, просто освічений, оплачений чи сплачений. І ще, як правильно пишеться уві сні?